Історія Samsung розпочалася у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, і тоді ми і уявлення не мали, що компанія перетвориться у справжнього інтерконтинентального гіганта з шаленою диверсифікацією бізнесу. Але історія могла повернути зовсім іншим чином. І сьогодні ми, можливо, лише куштували з вами такі продукти від Samsung, як в'ялену рибку або локшину, або, можливо, якісь корейські овочі та фрукти. Але надпотуги її засновника привели компанію до того, що ми можемо навіть і лікуватися в лікарні Samsung, жити в хмарочосах Samsung. І хто зна, свого часу компанія також мала свої позиції в аерокосмічній сфері, і, можливо, ми зараз під час війни просили б Корею, аби вона нам надала свої вертольоти та літаки, або навіть танки власного виробництва. Але по кожному з етапів розвитку по порядку сьогодні ми поговоримо про неймовірну історію зростання бренду Samsung від локшини до найсучаснішої електроніки. Друзі, підписуйтесь на YouTube канал «Мільйонер за сім років», не забувайте коментувати та ставити лайки цьому відео. Ну і, звичайно, ми продовжуємо нашу серію випусків про цікаві бренди та відомі компанії. Поїхали! Samsung є південно-корейською компанією і заснував її Лі Бенчхоль. Його історія, напевно, у багатьох відгукнеться, йому виповнилось двадцять вісім років, він буквально раптово прокинувся посеред ночі в холодному поту з думкою, що він нічого не досяг, і навіть не те, що нічого не досяг, він не має якоїсь конкретної окресленої мети. Тому всім прокрастинаторам привіт. Але він в нас, наш Лі Бен, виявився не з слабкого тіста, і все ж таки він якось тієї ночі трошки формалізував свою мету, свої цілі та плани на життя. Отже, наш засновник вирішує створити власний бізнес, і він називає свою першу невеличку торгову компанію Samsung, котра дійсно торгувала і рибою, і локшиною, і навіть місцевими овочами. Назва, втім, чітко ілюструвала плани Чхоля на майбутнє. В перекладі Samsung – це три зірки. Три є дуже важливим числом для південнокорейців, а, власне, зірки означають безкінечність. Тому як корабель називеш, так він і попливе. Отже, з таким великим і потужним, і з такою потужною назвою Samsung або три зірки, наш молодий засновник Чхоль починає свій бізнес-шлях. Але треба розуміти, що, незважаючи на амбітність молодого Лі Бена, все ж таки війна вносить свої корективи, ми це розуміємо як ніхто, і ми переносимося в період між п'ятдесятим та п'ятдесят третім роком, війна між Південною та Північною Кореєю. І після війни Корея дуже сильно залежить від імпортних продуктів, дефіцит товарів шалений, власного виробництва немає ніякого. І насправді маленька торгівельна компанія Samsung, якою вона була до війни, мала всі шанси зникнути з бізнес-карти, але втім вона встояла, і наш Лі Бен почав думати, що можна зробити в післявоєнний час, аби не тільки втриматись на ногах, але й дійсно далі турувати свій шлях до успіху. Лі вирішив, що в післявоєнний час, коли є шалений дефіцит товарів майже на все, логічним буде диверсифікувати бізнес і почати виробництво доступних товарів для населення. І першим став цукровий завод. Прогнозовано бізнес став прибутковим, а тому Лі швидко запустив ще й вовняну фабрику, до речі, найбільшу в Кореї на той час. Поступово розширюючи виробництво текстилю, компанія перейшла й до виготовлення кінцевого продукту, власне, одягу свого бренду. Що далі? Ще більш агресивний розвиток, також саме за рахунок диверсифікації. Тут ми маємо трошки пояснити термінологію. Розширити бізнес можна з двома шляхами: або шляхом синергії, або диверсифікації. Коли ми говоримо про синергію, то ми купуємо інші допоміжні супутні бізнеси, аби посилити основний, головний бізнес. Коли ми говоримо про диверсифікацію, то ми буквально маємо декілька, по суті, незалежних один від одних бізнесів, які можуть бути представлені в абсолютно різних сферах господарської діяльності. І саме таким шляхом, шляхом тотальної диверсифікації, і пішла компанія Samsung. Він відкриває універмаг, потім страховий бізнес. І, до речі, щоб ви знали, в Південній Кореї Samsung і досі залишається одним з найбільших гравців страхового ринку. Недарма Лі прийняв таке рішення, оскільки саме цей бізнес так посилив його компанію, що це привело до того, що засновник Samsung став найбагатшою людиною в країні. Хоча це був лише початок. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Проходить засідання керівників компанії Samsung, на якій вирішується подальша доля компанії. Що робити в майбутньому, аби Samsung зміцнювала свої лідерські позиції в цілому у всій економіці Південної Кореї та змогла агресивно зайти на зарубіжні ринки. І компанія приходить до висновку, що е, наступним сегментом, який вони хочуть е, осягнути, це буде електроніка. І так в нас народжується дочірня компанія Samsung Electronics. Компанія створює свій перший чорно-білий телевізор з діагоналлю дванадцять дюймів і всього за десять років захоплює цей ринок, ставши найбільшим виробником чорно-білих телевізорів у всьому світі. Своїм успіхом компанія завдячує конвейерному виробництву, що дозволило прискорити всі процеси виробництва телевізорів, а також об'єми цього виробництва.
Так, компанія отримала впевненість, що вона зробила правильний крок і обрала правильну стратегію на майбутнє, а тому вирішила максимально зосередитися на своєму сегменті електроніки і розширити лінійку побутових товарів, які будуть випускатися під брендами Samsung. Так, у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Samsung вже випускає мікрохвильові печі, у вісімдесятих кондиціонери, у вісімдесят першому був випущений мільйонний кольоровий телевізор, а у вісімдесят третьому Samsung став виробляти ще й персональні комп'ютери. Коли ж справа дійшла до П К, то керівництво Samsung зрозуміло, що в цьому сегменті вона дуже сильно залежить саме від імпортних товарів і від своїх партнерів, контрагентів, в яких вони закуповували різні комплектуючі. А тому, аби не залежати від них, компанія Samsung вирішує відкрити власне виробництво а, мікроелектроніки або чіпів. Ми нещодавно також на нашому каналі розглядали лідера а, виробництва чіпів і мікроелектроніки по всьому світі тайванської компанії Taiwan Semiconductor Manufacturing Company. За підказкою ви можете подивитися цей випуск. Отже, Samsung е, також акцентує свою увагу і на виробництві чіпів, і згодом починає їх виготовляти і використовувати не лише для своїх товарів, але навіть і продає їх своєму головному конкурентові компанії Apple. Коли ви чуєте про бренд Samsung, ну що ми з вами уявляємо? Скоріше за все, наша головна уява одразу нас переносить е, до телефонів Samsung, до е, ну, ось якихось суперсучасних гаджетів. Але е, сегмент Samsung Electronics – це лише вершина айсберга. І, до речі, говорячи про айсберги, якщо ми асоціюємо їх також з кораблями, то тут ми переходимо в іншу дочірню компанію Samsung Heavy Industries, яка а, виготовляє най... одні з найбільших кораблів у всьому світі і є власником а, великої суднобудівельної а, своєї компанії і насправді займає велику долю на ринку а, судноплавства. Не менш цікавим є підрозділ і Samsung Construction and Trading, який фактично сам по собі є величезною будівельною компанією, котра будує все від доріг і тунелів до мостів і будівель. Власне, найвища будівля у світі та славнозвісна Бурдж-Халіфа або Шпиль, або Голка, яка знаходиться в Еміраті Дубай, в Об'єднаних Арабських Еміратах, була в тому числі побудована за рахунок, в тому числі, підрядної компанії Samsung. Взагалі, нетипові будівлі і інші об'єкти входять в зону інтересів Samsung. Ну, як нетипові? Нетипові для того Samsung, якого знаємо ми. Навряд чи ви очікували почути, що компанія, котра випустила ваш смартфон або телевізор, є власником величезного тематичного парку в Кореї або ж мережі готелів. До всього цього Samsung володіє некомерційним фондом, до складу якого входить навіть власна лікарня. Здавалося б, такий успішний бізнес, та й ще в який побудований шляхом диверсифікації, тобто коли кожен окремий сегмент, кожна конкретна окрема дочірня компанія Samsung має бути успішною, аби не успіх якоїсь дочірньої компанії не вплинув потім на успіх її головної компанії. Так важко керувати, управляти. Але історія успіху в компанії Samsung, так само, як і в більшості компаній, які ми оглядаємо на цьому каналі, завжди має і іншу сторону медалі. Особливо, якщо ми говоримо про відбудову післявоєнної країни, особливо, якщо ми говоримо, що Лі Бен Чхоль не цурався абсолютно різними прийомами ведення бізнесу. Отже, ми з вами оглянули країну, яка була створена в тридцять восьмому році, пережила е, війну між Південною та Північною Кореєю і після п'ятдесят третього року, після закінчення війни, починає своє, своє стрімголове е, зростання. За рахунок чого, поміж інших причин, був досягнутий такий успіх? Після воєнній Південній Кореї влада дуже підтримувала місцеві великі компанії, розуміючи, що розвиток і розширення місцевого бізнесу піде на користь економіці країни загалом. Підтримка надавалась різна – від звичайного фінансування, надання позик або кредитів на вигідних умовах, різного роду податкові пом'якшення, а також нестандартні рішення. Наприклад, як тільки варто було компанії Samsung вийти на ринок електроніки, як одразу японські виробники, а також виробники е, з інших країн втрачали е, доступ до південно-корейського ринку збуту і не могли торгувати з Південною Кореєю. Або, знову ж таки, продовжуючи тему електроніки, цей сегмент е, один з небагатьох, який отримав податкові пом'якшення на п'ятдесят відсотків. І, і всі ці рішення саме були прийняті в момент, коли була заснована Samsung Electronics, товари якої почали, почали вироблятися і продаватись на внутрішньому ринку. Оскільки Samsung досить швидко стала найбільшою компанією в своєму сегменті, очевидно, що й найбільшу вигоду отримала саме ця компанія. Менші компанії просто не могли конкурувати з Samsung. Можна би було списати все це на не надто обдумане рішення влади, але й тут є цікавий нюанс. Звідки в країни, що не так давно пережила настільки масштабну війну, такі великі гроші, аби так спокійно підтримувати бізнес? Відповідь на поверхні від Сполучених Штатів Америки, яка всіляко підтримувала демократичні ініціативи саме Південної Кореї, щоб е, показати, ну, свою кращість в порівнянні, в порівнянні з північно-корейським режимом. Ну, власне, сьогодні ніхто не може сперечатися про рівень розриву між розвитком Південної та Північної Кореї. Так от, на ті гроші, які Південна Корея отримувала від Сполучених Штатів Америки, вона безпосередньо, уряд Південної Кореї і дотував свою ж економіку, і дотував, надавав позику на вигідних умовах кредити та різного роду податкові пільги компанії Samsung. Є навіть думка, що фактично чи не ледь весь бюджет уряд Південної Кореї буквально вливав у приватну компанію Samsung. Але чому так? Чому саме е, такі гарні, е, таке гарне ставлення до однієї компанії? Звісно, всі говорять про те, що цьому успіху сприяла і корупція, але корупція, яка була побудована на тісній дружбі між нашим добрим знайомим Лі Бенчхолем та тодішнім президентом Південної Кореї. Із цієї дружби Лі Бен мав безліч бонусів для свого бізнесу. Від найбільш очевидних у вигляді податкових пільг або а, вигідному кредитуванні до відсутності прийнятих для всіх експортних обмежень. Тобто компанія Samsung була, по суті, такою м, державною корпорацією. Скоріше за все, до неї а, уряд Південної Кореї відносився як держав, до державної компанії, але вона була повністю приватним бізнесом, який дійсно а, користувався своїми політичними зв'язками, аби отримувати максимум а, користі для свого бізнесу. І з одного боку, економіка країни дійсно вигравала від такого партнерства, оскільки Samsung була успішною компанією, це правда, прибутковою компанією, це правда, вона все ж таки платила податки і найбільші в країні, і, безумовно, вона створювала тисячі робочих місць. З іншого боку, були й негативні моменти. По-перше, з таким величезним конгломератом просто ніхто не міг конкурувати, і новостворені молоді нові компанії просто не виживали. І по-друге, вся економіка країни майже залежала напряму від успіху приватної компанії Samsung. Лі з цієї причини став таким собі символом південно-корейської корупції, а станом на дві тисячі чотирнадцятий рік на південно-корейського гіганта вже приходилося сімнадцять відсотків всієї південно-корейської економіки. Уявіть, сімнадцять відсотків економіки всієї країни Південної Кореї, яка вважається, ну, економікою не найслабкішою, сімнадцять відсотків приходиться на Samsung. Ця дружба уряду і Samsung насправді триває десятиліттями. Щоб ви розуміли, після смерті Лі у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році президентом компанії став його син Лі Хан. Його так само звинувачували у підкупі президента, пізніше виявили цілий фонд для підкупу прокурорів, а також фактично крадіжку дев'яти мільярдів доларів з різних дочірних компаній Samsung задля підкупу урядовців у різний час. І всі ці справи мали шалений розголос. Та кожного разу син Лі Отримував помилування від президента Кореї. Більше того, повернувся на місце президента компанії Samsung після того, як закінчувалися всі урядові розслідування. Насправді, дійсно, всі розуміли, що, скоріше за все, все нечисто, що має дійсно місце і підкуп різного роду і рангу високопосадовців, але бити цією правдою по щоці Samsung – це все одно, що бити свою ж економіку своєю ж палкою. Тому всі поміж так пальці все це спускали на гальма, і компанія Samsung продовжує бути тим Samsung, яким він, власне, був ще з п'ятдесятих років двадцятого століття. Samsung продовжила свою політику, що президентом компанії стає, стає хтось із родини, ну не хтось із родини, на зміну Лі Хану прийшов його син, який вже був онуком Лі Бено. І по факту, ну, ось тісні взаємовідносини між урядом і Samsung продовжуються і на сьогоднішній день. Компанія, як ви вже зрозуміли, звикла до стресових ситуацій, до таких серйозних ситуацій, коли всі засоби масової інформації а, мали зуб на цю компанію і різного роду розслідування і звинувачення в її бік, але компанія зіштовхнулася за довгий час не лише з корупційним скандалом, а й зі скандалом, пов'язаним з власним виробом. І тут мова піде про славнозвісний телефон Note сім, який вибухав в буквальному сенсі цього слова, вибухав у користувачів просто серед білого дня. І навіть був час, коли з цією моделлю телефоні, телефону не пускали пасажирів на борт літака, оскільки була реальна загроза, що цей телефон може спалахнути або вибухнути буквально в салоні, і це може призвести до авіакатастрофи. Варто зазначити, що по цьому інциденту реакція Samsung була не надто швидкою. Компанія звикла, що все можна владнати, але вибухи повторювалися. ЗМІ всього світу писали про це і говорили.
And there's now a lawsuit over an exploding smartphone. The Florida man claims he suffered second-degree burns when his Samsung Galaxy Note seven ignited in his pocket. It's believed to be the first such lawsuit in this country.
І компанії все ж таки довелося відкликати величезну партію смартфонів, що коштувала їй п'ять мільярдів доларів. Про репутаційні втрати годі й говорити. Вся лінійка Galaxy Note, яка мала нарешті очистити Samsung від ярлика там копіпастерів, яким їх нагородив сам Стів Джобс, ось вся лінійка а, змуш... була відкликана, і а, Samsung мала якось врегулювати а, цю ситуацію. Спочатку всі думали, що причиною возгорання були лише акумулятори, що саме там корінь зла, і якщо замінити акумулятори, то все буде добре. Але насправді Samsung настільки гналася, аби випередити за популярністю славнозвісний продукт Стіва Джобса iPhone, аби, повторюся, не бути якоюсь реплікою, а бути новим трендом, бути в авангарді розвитку смартфонів, що просто, ну, м'яко кажучи, вони пропустили всі моменти по контролю якості і поєднання, особливо що стосувалося поєднання різних компонентів і комплектуючих всередині телефону. По суті, вони просто проігнорували контроль якості задля того, аби нарешті обігнати той Apple. Ну, але найгірше – це спроби Samsung приховати і замовчати проблему, адже велося ціле полювання навіть на відео деяких юзерів, які жартома використовували смартфон там в якості підривного засобу. Але навіть у цій ситуації керівництво Samsung показало справжній сталевий характер, і після цього компанія випустила таку величезну кількість нових гаджетів, електроніки, що повернула і повагу, і ем, любов користувачів і споживачів своєї продукції знов до себе. Компанія й досі сьогодні є лідером в сфері виробництва електроніки, як і в інших галузях займає лідируючі позиції, особливо якщо ми говоримо ще й про внутрішній південно-корейський ринок. Для наших глядачів нагадаю, що безпосередньо навіть підрозділ Samsung Electronics, і загалом ви можете розглянути акції Samsung для придбання, це є публічна компанія. Єдине, що акції торгуються не на американській фондовій біржі, а ви можете її придбати на південно-корейській фондовій біржі і стати співвласниками компанії Samsung, співвласниками трьох зірок. Ось така нетривіальна, нетривіальна історія побудови компанії, яка на сьогодні є величезним е, конгломератом, бізнес якої диверсифіковано по різним сегментам, від е, кораблебудування е, до будівництва хмарочосів і до виготовлення, наприклад, тієї ж електроніки. Друзі, сподіваюся, вам випуск сподобався. В нас математика досить проста. З вас лайк, підписка, коментар і буде більше випусків на каналі. Тому буду вдячний вам за підтримку. Підписуйтесь, також не забувайте допомагати і донатити Збройним силам України. Чудовий спосіб зробити це через придбання тих самих облігацій, боргових цінних паперів, внутрішньої, зокрема, державної позики, які ви сьогодні можете придбати і навіть отримувати купон за те, що держава користується цією позикою, а також можете напряму донатити або переказувати кошти на спеціально відкритий рахунок в Національному банку України. На цьому все, друзі. Розвивайтесь разом з нами, капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось з вами у наступних випусках. Бувайте!